Усім доброго гарного дня, вівторок, друзі. Понеділок був трішки скаженим, тому понеділок він уже минув. Сьогодні вівторок, він мені трішки легший у всіх сенсах, що на роботі легший, що удома легший. Зараз розповім чого. Приходжу додому. Банячок свиням вариться. Було заплановано, що буду ліпити пельмені сьогодні і варити холодець. Не повірите, фарш уже заправлений, а холодець уже вариться, просто теж ще не заправлений. Мені лишилося тільки заправити. Моя золота коха налупила цілу купку чорнявеньких курчаток, чорненьких, рабеньких. Ви тільки подивіться, яка краса. Вона сама біла, біла сніжок, мій біла. <laughs> Як вона б'ється. А курчаток привела, ось дивіться. Хочу порахувати ще під нею одне яйце, в якому курча пищить. Я так сподіваюся, що вона його виведе до завтра. Білушка, білушка, ну давай, не серце, не серце. Дай порахую. Дивіться, друзі, що робиться? Дивіться, яка краса. 1, 2, 3, 4. Тихенько. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 цих чорненьких і 12 яйце ще лежить. І в ньому теж пищить курча. Тобто це чудо біле домилася всі висидіти як одне. Всі 12 яєць лежало під нею, і вона всі їх висиділа. Немає жодного яйця, тут кругом шкарлупки ще потрібно позабирати, але немає жодного яйця, в якому не було б курчати. Оце ще одне, і я поки ось прийшла, воно лежало так від неї подалі, і таке вже яйце не тепле. Але я взяла так підняла, чую, ні, курча у ньому є, пищить. Потрібно просто, щоб вона з ними сиділа, і я думаю, що як буде все добре, вона все-таки виведе. Ви подивіться, які вони чудо чепалатенькі. <laughs> Як показати? Як показати? Дивіться, що вона робить? Вона всю руку обдовбе. Дивіться. І куди ти його б'єш, замість того, щоб мене...
Ану, ню-ню-ню-ню, покажи, де, дай цю лапку, дай цю лапу. Подивіться, подивіться, яке чапалатеньке, яка ця лапка у пір'ї вся. Іди, іди, давай, давай, давай. <laughs> Все, оце буду заходити ще до неї поглядати, тому що, ну, щоб не викотилося знову яйце, те, що ще не, воно надлуплене і курчатко пищить, але потрібно, щоб вона з ними ось так на ньому і сиділа, щоб воно з'явилося на світ. Да, да, білушка, ой, яке ти моє диво. Друзі, 19 вересня, я собі думаю, що ми це ще, слава Богу, що таке тепло тримається. А що ми з ними будемо робити, якщо похолодає? Нам потрібно, знаєте, нам би з тиждень ще такого тепла, вони осінні курчата, вони адаптуються швидше. Адаптуються швидше, вони якісь міцніші. І нам би з тиждень, щоб вони походили по вулиці і ось так вбулися б. А тоді, я думаю, що все буде добре. Вовко, я є! Насиплю, думаю, хоч курам і голубам.
Мама.
Чого ти виперся? Йди вдягнися.
Подожди, мама, що я зараз зі школи прийшов, то я зараз візьму батько телефон і включу відео, там де треба вчитись з Prime Class. Я буду вчити.
Іди, йди вчися. О, оце хоч таку роботу вже, знаєте, зроблю хоч що-небудь біля хазяйства. Курям насипала і голубам. Насиплю зараз і ще трішки фазанчикам, хай злітаються, їдять. А то що мені осталося робити? Все, пішла ліпити пельмені. Якщо чесно, я не очікувала такого сюрпризу, я собі йшла додому і так собі думала. <laughs> Зараз те, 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 думаю, аби мені Юра ножку на холодець порубав, було б добре, а він мені ще й холодець поставив. Ну, що скажеш? Кохає чоловік дружину. Ну і ще до цих чудиків малих зазирнула. Вони завжди тут на сонечку лежать, гріються. Ай, сипнула їм. Думаю, хай довбуть, а вони он якої мушок. <laughs> Мушок ловлять, ще їм радість, ще тепленько. Дивіться, яке воно цікаве робиться. Це, напевно, що фазанчик. Якийсь такий чубчик у нього, оце пішов. Такий якийсь у нього чубчик з'являється, все. Очі колір міняють, стають світленькими. Напевно, що самчик. І ще один самчик. Напевно, що два самчики і самочка. Оце я так собі думаю. Щось мені так, по тому, що в них є. Але будемо бачити, що воно. Тільки можна... Єдине, що дивіться, скільки вони мені Оцю декору гублять. Назбирую в них тут цього пір'я. Дивіться, яке. Оце знов бачу. Зайшла, бачу знов в них. <laughs> Порозкидюване, поскидюване линяють. О! Все, все, не бійтеся, не бійтеся, я вже залишаю. Бачите, що роблять молоднячок? Бояться, бояться геть. О, ще бачу, льосік лежить, квочка курчат водить. Де ви там є всі? Є усі четверо. От що означає осінні пізні курчатка. Рембо водичку попиває, і все, молоднячок десь отут і крутиться. Ось там малинику, під горішком. Всі собі сидять на місці. Одним словом, усе тут добре, усе обігла, подивилася, ще тепленько. А тепер іду, заправляю холодець і ліплю пельмені.